Зомбі-бойовик Days Gone інтригував ще під час першого анонсу на і три дві тисячі шістнадцять. Байкер на своєму залізному коні, зомбі і красивий штат Орегон. Що може бути краще? Пік слави розробників з Bend припав на початок нульових. Тоді на першій PlayStation гриміла шпигунська трилогія Syphon Filter. Наступні випуски саги, що виходили вже на пі ес два, не були настільки популярними. Однак амбітні орегонці мріяли про повернення до вищої ліги, марили трипл ей проєктом для пі ес чотири. Так з'явилася Days Gone – історія про життя після катастрофи. Перед тим, як почати, будемо вдячні за вподобайку до цього відео і особливо ваші враження від гри, якщо ви вже її проходили. Бажаєте зробити більше, ви можете допомогти PlayUA і далі тішити вас подібними відео, оформивши щомісячну підписку на Donatello. Це допоможе нам оплачувати технічну підтримку сайту та створювати ще більше крутого контенту. Низький поклін добродіям на екрані, які вже це роблять. Події Days Gone розгортаються у штаті Орегон через два роки після страшної катастрофи, яка перетворила більшість людей на мутантів. Головний герой Дікон Сент-Джон втратив дружину під час евакуації, розлютився на весь світ і тепер намагається вижити в нових умовах. За маскою циника ховається досить чесна і порядна людина, яка допомагає знедоленим і не вбиває беззбройних. Дікон подорожує по дорогах Орегона на своєму мотоциклі. Для нього це і засіб пересування, і місце, де можна поповнити боєзапас, і справжній друг. По-перше, на мотоциклі герой швидше переміщається по світу. І, що важливо, може утекти від натовпу зомбі. Зробити це на своїх двох в сто разів складніше. По-друге, мотоцикл можна перефарбовувати і покращувати, міняти двигун, ставити нітроприскорювач і підвищувати прохідність. По-третє, байк служить точкою збереження в небезпечному світі Days Gone. А ще його потрібно періодично лагодити і регулярно заправляти. Комбінація незамінних функцій і необхідність в турботі з боку гравця створюють у вас в уяві відчуття дуже дорогоцінної і корисної речі, без якої не можна прожити й дня. Якщо в рекламних трейлерах здавалося, що це просто ще один спосіб пересування від місії до місії, то після сорока годин гри уявити головного героя без мотоцикла рішуче неможливо. Миттєві переходи до ключових локацій в Days Gone теж є, але користуватися ними не хочеться зовсім.
Формат оповіді дозволяє розповідати одночасно кілька історій, які розгортаються паралельно одна одній. Минуле Дікона дає про себе знати. Він регулярно відвідує могилу Сари, де вдається до спогадів про минуле щастя. Через серію флешбеків сценарій показує, яким було життя героя до епідемії, знайомство з дівчиною, кілька особистих моментів, весілля. Сувора реальність не дає Дікону розслабитися. Потрібно допомогти другу і якимось чином налагодити відносини з таборами і притулками. Місцеві лідери – окрема розмова. Опрацювання характерів другорядних персонажів заслуговує окремої згадки, оскільки в контексті біди, що стала зі світом, яскраво підкреслено, наскільки відрізняються життя людей у кожній новій громаді. Протягом гри я постійно ловила себе на думці, що сумніваюся у цих людях. Чи можна їм довіряти? Куди, врешті-решт, приведе Дікона обрана дорога? Це важливий момент, який виділяє Days Gone на тлі безлічі аналогічних проєктів. Авторам вдалося дуже чітко показати, що люди можуть бути набагато більшою проблемою, ніж ходячі мерці. Додаткову силу цьому компоненту надає третя ключова лінія розповіді, присвячена таємницям організації Ніро, чиї мотиви і цілі довгий час залишаються загадкою. Подорожуючи по штату, Дікон регулярно натикається на бандитів, зомбі або представників дивного культу, що зійшли з розуму. Справитися з противниками можна двома способами – вдавшись до стелсу або дробовиком. Обидва варіанти гарні по-своєму, але, як завжди, є нюанси. Патронів у Дікона зазвичай мало, тому вриватися у табір бандитів з парадного входу ідея така собі. Краще спочатку прокрастися всередину, ховаючись у високій траві, усунути пару ворогів і потім вже влаштувати дискотеку. Взагалі поводитися розхлябано і завзято, як в Far Cry, в Days Gone не вийде. Світ навколо дуже небезпечний, і справа не тільки в натовпах фрікерів, але й в лісових хижаках та бандитських засадах. Як в Red Dead Redemption два, тут можна спокійно їхати у своїх справах і отримати кулі з кущів. Або потрапити в капкан і прокинутися в таборі неподалік. Days Gone дає певну свободу у просуванні по сюжету. На карті розкидано кілька видів активностей: зачистка таборів, знищення гнізд фрікерів, допомога поселенням. При успішному виконанні доручень лідерів громад підвищується рівень їх довіри у відносинах з Діконом. Натомість на це вони будуть готові надати різні бонуси: кращі товари для покупки, запчастини для байка, вигідніші ціни. На жаль, в аспекті другорядних завдань гра зіткнулася з типовою для жанру проблемою одноманітності. Так само, як в Spider-Man, потрібно у кожному новому районі виконати однаковий набір активностей. У подіях, пов'язаних з Ніро, найчастіше доведеться вистежувати учених з використанням стелсу і підслуховувати розмови.
У боротьбі з різними видами загроз розробники підготували непоганий, але радше стандартний арсенал зброї. Вибухівка, пістолети, гвинтівки, автомати, кулемети. У міру проходження сюжету і зачистки областей Days Gone запропонує більше нових рецептів для створення потужнішої зброї. У грі є арбалет. Йому присвячена окрема гілка розвитку в дереві навичок, і я впевнена, що ви полюбите це тихе знаряддя смерті. З його допомогою набагато легше зачищати невеликі території. У грі є окремі території, набиті фрікерами. У ході промокампанії розробники просували це як ключову родзинку гри, і вона спрацювала. Такої динаміки в боях з ходячими мерцями в рамках відеоігор я не відчувала, здається, ніколи. Одна помилка, і орда зомбі наздоганяє і миттєво з'їдає Дікона. Кожна така зустріч перетворюється на справжнє випробування, пройти яке з першого разу навряд чи вийде. Мені доводилося ретельно вивчати місцевість, вибирати стартову точку і планувати шляхи відходу. Просто перемогти усю цю ораву не вийде. Потрібно бути хитрішим і розумнішим, ніж вони. У лабораторіях Ніро або у притулках можна трохи відпочити, перемотавши уперед час. І це теж частина ігрового процесу. Заражені дуже тонко реагують на зміну погоди, час доби і температуру повітря. Тому, пробравшись до закинутого складу і побачивши натовп фрікерів, варто дочекатися вечора або зміни погоди. І набридливі мерці можуть перекочувати в інше місце, а можуть і не перекочувати, і їх стане тільки більше. Історія світу і особисто Дікона Сент-Джона зачіпає як глобальні питання, так і приватне, приховане у головного героя в душі. Days Gone пропонує оцінити, як люди зіткнулися з масовою загрозою, як її пережили і змінили свої цінності. У грі є і відчуття змови, і неймовірна взаємовиручка, і підла зрада. Історія байкера, що вижив, червоною ниткою тягне через себе велику любов і безкорисну дружбу, пліч-опліч з якими йдуть брудні таємниці урядових організацій, мародерство і банальна жорстокість. Days Gone – це клубок різнокольорових ниток, який гравець може неквапливо розмотувати. Механіки і ігролад працюють за вивіреною і чіткою схемою, даючи гравцеві те, чого хочеться отримати від гри з відкритим світом – веселощі і гострі відчуття. У наративній структурі гри простежується відгомон спадщини Red Dead Redemption два. Як і там, тут сюжет розвивається досить повільно, дозволяючи відчути, що проживає Дікон. Коли на екрані показують титри, починаєш розуміти, що прожив життя головного героя. Прожив і вижив. Чи проходили ви Days Gone? Будемо раді побачити ваші цікаві історії в коментарях.